Друзі, привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі YogaGlow. Мене звуть Олександра, і сьогодні я хочу виконати разом з вами практику, яка дозволить вам заспокоїтися, розслабитися, а також ця практика буде невід'ємним помічником під час критичних днів. І починаємо нашу практику із зручного положення. Можете сісти по-турецьки, можете сісти у позиції алмазу, коли ми таз опускаємо на п'яточки, як вам зручно. І давайте разом виконаємо з вами дихання для того, щоб налаштуватися на нашу практику. Руки можете покласти долонями вгору на коліна. Очі можете прикрити для того, щоб краще розслабитися. Намагайтеся відпускати зайві думки. Робимо повний глибокий вдих і в грудну клітку, і в живіт. Повільний видих. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримка дихання. Видих. Вдих. Затримка дихання. Видих. Вдих. Затримка дихання. Видих. Вдих. Видих. Затримка дихання. Вдих. Видих. Затримка дихання. Вдих. Видих. Затримка дихання.
Вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання, вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання, вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. І робимо повний глибокий вдих, видих. Вдихаємо через ніс, видих через рот. Починаємо нашу практику і зробимо кілька кругових обертів головою навколо осі, в праву сторону. Не робіть різких рухів, також не заводьте голову дуже сильно назад. І в іншу сторону. Відчувайте, як працюють м'язи шиї. Покладемо долоні на плечі і робимо кругові рухи. Малюємо ніби кола ліктями, відводимо їх назад. Не затримуйте дихання, не забувайте дихати. І вперед. Робимо вдих, обидві руки піднімаємо вгору. Видих, легенька скрутка вправо. Не намагайтеся робити максимальну скрутку. Під час критичних днів це зайве і, можливо, навіть може нашкодити вашому організму. Тому не легенька скруточка. Відчувайте лише, як трішки тягнуться м'язи кору, м'язи спини. Робимо вдих в центр, видих, легенька скрутка вліво. Відчуваєте, куди хоче йти ваше тіло, і йдіть в ту амплітуду. Але не змушуйте себе докручуватися повністю.
Вдих по центру, видих, нахил вправо. Коли ми робимо нахил, не намагайтеся опуститися як можна нижче, краще витягнути корпус трішки вгору і потягнутися ним догори, до неба. Вдих по центру, видих, нахил вліво. Те ж саме витягуємо правий бік до гори і тягнемо. Відчуваємо, як працюють бокові м'язи. Знову вдих по центру, нахил вправо. Руку також намагайтесь заводити трішки більше назад, не нахиляйте корпус вперед. Вдих по центру, нахил вліво, видих. Добре, повертаємося в центр і переходимо на четвереньки. Руки в нас знаходяться під плечима, а коліна під тазом. Зараз ми зробимо вами кішку-корову. Робимо вдих, провалюємо грудну клітку вперед, виводимо її трішки вперед і вгору. Голову потилицею тягнемося догори до сонечка. Видих, скругляємо спину і відводимо лопатки як можна далі одна від одної. Вдих, провалюємо грудну клітку вниз, потилицею тягнемося вгору. Видих, скруглили спину. Продовжуємо. Вдих, кішка, вибачте, корова, видих, кішка. Ще вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Корпус залишаємо по центру і зараз робимо кругові рухи навколо осі корпусом. Робимо вдих, грудну клітку провалюємо вниз, далі відводимо її в бік, вгору, знову в лівий бік, вниз. І продовжуємо видих вгорі, вдих внизу. Видих, вдих. Відчувайте своє тіло, відчувайте, як воно працює. І йдіть в ту амплітуду, у яку воно хоче. І останній раз йдемо в іншу сторону. Знову вбік, вгору, вбік, вниз. Видих, скруглили спину, вдих, прогнули. Намагайтеся не дуже сильно продавлювати поперек, більше працюйте грудним відділом. Видих.
Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Добре, корпус залишається в нас по центру. І зараз попрацюємо трішки з вами з м'язами наших рук. Долоні розвертаємо через зовнішню сторону пальчиками до колін. Ноги можете поставити на носочки і опускаємо таз вниз. Якщо у вас відчуття не дуже різкі, то можете стопи покласти на підлогу і вже таким чином повністю опускатися вниз тазом на п'яточки. І дихаємо. Повільний глибокий вдих, повільний видих. Знову вдих, видих. І вдих. І на видиху припіднімаємо корпус і розвертаємо долоні тильною стороною на килимок. Пальчики знову ж таки торкаються до коліна і знову таки намагаємося таз посадити на п'яточки. Якщо в цьому положенні вже відчуття у вас більш різкі, можете підняти ноги, стопи на носочок і таким чином ви таз у вас буде вище і відчуття будуть трішки меншими. І дихаємо. Повільний глибокий вдих, видих. Вдих, видих і вдих, видих. Піднімаємося вгору на четвереньки і попрацюємо трішки над розкриттям нашого тазу. В критичні дні особливо потрібно працювати з нашим тазом. Робимо вдих по центру, на видиху праву ногу виносимо вперед, кладемо її на килимок, приблизно коліно повинно бути біля правої долоні, і ліву ногу відводимо трішки назад. Праве стегно кладемо на підлогу. Давайте трішки поперекочуємося справа наліво для того, щоб трішки розігріти м'язи стегон і тазового дна, щоб далі ми могли йти в наклін вперед. І відчуваємо, можливо, у вас буде тягнути праву сідницю, особливо будуть працювати внутрішня сторона стегна.
Добре, робимо вдих, залишаємось по центру. На видиху опускаємо корпус вниз на килимок. І зараз руки кладемо таким чином, кулачок на кулачок, і голову опускаємо вниз і відпочиваємо. Робимо повільний глибокий вдих. На видиху намагаємося повністю розслабитися, відпускати напругу в тілі. Знову вдих і видих. Також відпускайте зайві думки, спостерігайте за роботою свого тіла, за відчуттями в ньому. Давайте ще один цикл дихання. Вдих і видих. Повільно піднімаємося вгору і повертаємося в позицію на четвереньки. Робимо вдих, на видиху ліву ногу виносимо вперед по діагоналі, ліве коліно торкається лівої долоні. І праву ногу відводимо трішки більше назад, намагаємося покласти ліве стегно на підлогу. Знову ж таки, трішки поперекочуємося зі сторони в сторону для того, щоб розігріти м'язи. На кожному видиху намагайтесь відпускати зайву напругу в тілі, якщо вона є. Намагайтесь розслаблятися. Розслабляйте свої м'язи і відчувайте себе в цьому моменті, тут і зараз. Добре, робимо вдих по центру, на видиху корпус опускаємо вниз і знову ж таки ставимо обидва кулачка і кладемо голову на них. Відпочиваємо. Повільний глибокий вдих, видих, вдих, видих і вдих, і повільний видих. Піднімаємо корпус вгору і повертаємось в позицію на четвереньки. Скрещуючи ноги позаду, переносимо ноги вперед. Ноги в нас знаходяться зараз на ширині килимка. І ставимо долоні на поперек і лікті намагаємося завести за коліна. Робимо вдих і на видиху легенько-легенько зводимо коліна один до одного, тягнемо ось цю плечову зону. Якщо у вас не виходить завести обидва лікті за коліно, працюємо з однією рукою. Кладемо руку на поперек, фіксуємо праву руку, наприклад, на лівому лікті і потихеньку починаємо тягнути лікоть до себе. І потім змінюємо руку, фіксуємо праву руку і лівою підтягуємо правий лікоть до себе. Якщо у вас вдалося обидва лікті зафіксувати за колінами, працюємо з обома руками, але при цьому намагайтесь не сильно відводити долоні в внутрішню сторону, тому що ефект від цієї асани потім буде мінімальний. Тому тримаємо на попереку і потрошечку, потрошечку намагаємося з'єднувати наші лікті і коліна. Знову ж таки, не забуваємо дихати і на кожному видиху відпускаємо напругу в м'язах, відпускаємо всі зажими в нашому тілі. Добре. Відпускаємо асану і переходимо в позицію метелика. Стопи з'єднуємо між собою і, притримуючись за стопи, починаємо відкривати коліна більше в підлогу. Якщо в цій позиції у вас дуже скругляється спина і ви не можете тримати її рівною, підставте руки назад за спину, вирівнюємо спину і таким чином працюємо вже з розкриттям тазу. Добре. Зараз фіксуємо руки на підйомах стопи. Робимо вдих, на видиху трішки натискаємо більше на коліна і відтягуємо ноги до підлоги. Знову ж таки, якщо спина дуже сильно скругляється, руки залишаємо позаду за спиною і лише трішки намагаємося відводити корпус вперед, ніби намагаємось ближче нахилитися до стопи. І стоїмо 4 цикли дихання. Повільний глибокий вдих, повільний видих. Знову вдих, видих. Відпускаємо всю напругу. Вдих, видих і вдих, видих. Відпускаємо асану. Зараз праву ногу випрямляємо вперед, витягуємо її, а ліву ногу ближче стопу підвигаємо до себе. Корпус розвертаємо до прямої ноги, робимо вдих, руки піднімаємо вгору, видих, нахил до ноги, спину тримаємо рівною. Якщо у вас скругляється спина, трішки ногу прямо зігніть в коліні і вже таким чином робіть нахил. Знову ж таки, спочатку ми кладемо живіт на стегно, потім йде грудна клітка і вже потім опускаємо голову.
Стоїмо ще кілька циклів дихання в цій позиції. І підіймаємося вгору, робимо вдих, руки розставляємо в сторони, потягнули спину, лопатки з'єднали між собою, видих, боковий нахил до прямої ноги. Тут ми знову ж таки не завалюємо корпус вперед, відводимо трішки назад і відчуваємо, як тягнеться наш лівий бік. Знову ж таки, не забуваємо дихати, не затримуємо дихання. Добре, піднімаємо корпус вгору і змінюємо напрям ніг. Ліва нога зараз у нас пряма, права підтягнута до себе. Корпус розвертаємо до прямої ноги, робимо вдих, руки піднімаємо вгору, видих, нахил до ноги.
Кладемо спочатку живіт, потім грудну клітку і потім вже опускаємо голову.
Знову ж таки, якщо сильно скругляється спина, краще ногу трішки зігнути в коліні і вже потім робити нахил.
Кілька секунд залишаємося ще в цій позиції.
Робимо вдих, руки розправили по сторонам, з'єднали лопатки між собою, розкрили грудну клітку. Видих, боковий нахил до лівої ноги. Корпус не завалюємо вперед. Витягуємо назад, тягнемося боком до неба. І відчуваємо, як добре зараз тягнеться наш правий бік. Добре. Піднімаємо корпус вгору і переходимо в позицію сидячи по-турецьки. Попрацюємо ще трішечки з вами з верхнім центром. Робимо вдих, на видиху права рука йде вгору, ліва рука йде вниз. Фіксуємо асану голова корови в руках, замок за спиною. За спиною це буде виглядати таким чином. Ми повинні з'єднати обидві долоні. Якщо у вас зараз дуже велика відстань між руками, між долонями, візьміть, будь ласка, пасок, зафіксуйте його і тягніть таким чином. Бо якщо у вас немає зараз допоміжного матеріалу, можна просто на ту відстань, яка у нас зараз є, поставили руки і намагаємося більше розкривати грудну клітку вперед.
І головою намагаємось трішки більше надавити на верхню руку, для того, щоб її відвести назад. Добре, змінюємо напрям. Зараз ліва рука вгорі, права внизу. І знову ж таки фіксуємо замок за спиною. Головою трішки більше надавлюємо на верхню руку, для того, щоб її відвести більше назад. Добре. Відпускаємо асану і ноги виводимо вперед перед собою на ширину трішки ширше, ніж таз. Руки в нас стоять за спиною під плечима. Робимо вдих по центру, на видиху обидва коліна опускаємо в праву сторону. Вдих по центру, видих, обидва коліна опускаємо в ліву сторону. Таз не відриваємо від підлоги. Знову вдих по центру, видих вправо. Вдих по центру, видих вліво. Ще два рази вдих по центру, видих вправо. Вдих по центру, видих вліво. Відпускаємо асану, розвертаємося на килимок, лягаємо на спину. Зараз ліва нога залишається стояти стопою на підлозі, праву стопу кладемо на ліве коліно і розвертаємо стегно в сторону. Робимо вдих, фіксуємося за ліве стегно руками і видих, підтягуємо його до себе. Відчуваємо, як тягнеться права сідниця. Знову ж таки дихаємо. Повільний глибокий вдих, видих. Розслабляємося, відпускаємо напругу в тілі, відпускаємо напругу в м'язах. Вдих, видих. І вдих, видих. Відпускаємо асану і змінюємо ногу. Права нога стоїть у нас на підлозі. Ліву ногу кладемо на праве коліно, розвертаємо стегно в сторону. Вдих, фіксуємося руками за праве стегно. Видих, підтягнули його до себе. Відчуваємо, як тягнеться ліва сідниця. І дихаємо. Повільний глибокий вдих. Повільний видих. Знову вдих. Видих. Вдих.
Видих. Відпускаємо асану. Ноги беремо в позицію метелика. І руки тут ви можете розставити по сторонам, або можете покласти на стегна, як вам зручно. І переходимо в позицію шавасани. Повністю розслабляємо всі поступово м'язи. Відчуваємо, як розслабляються м'язи в ногах, м'який живіт, розслаблена грудна клітка. І повністю, повністю намагайтесь розслабляти своє тіло і відпускати зайві думки. Залишайтесь наодинці з собою. А я прощаюся з вами до наступного відео. Підписуйтесь на мій канал. Я буду рада вашій підписці, буду рада вашій допомозі.